Які галузі вітчизняного АПК в 2013-му показали найкращі результати? Про це наш наступний сюжет.
Вітчизняний аграрний сектор закріпив позицію лідера економіки України. За останні 3 роки валове виробництво сільгоспродукції зросло на 25% і за підсумками року складе близько 250 мільярдів гривень.
За останні 3 роки спільними зусиллями в сільському господарстві було досягнуто результатів, якими Україна дійсно може пишатися. Україна повністю забезпечена власною продовольчою продукцією. А по окремих видах ми виробляємо в рази більше, ніж споживаємо.
В 2013-му вродило багато по всім культурам, а урожай зернових цього року став рекордним.
Збір зернових завершуємо. Зібрали на сьогоднішній день 63,2 мільйона. В заліковій вазі буде 61,5 мільйон.
2013-й видався рекордним не лише для хліборобів. Урожай олійних культур, зокрема соняшнику, також став найбільшим за всі роки – понад 10 мільйонів тонн.
Это позволит Украине увеличить как производство подсолнечного масла, так и, соответственно, его экспорт. И Украина поставляет на мировой рынок более 50% всего мировой торговли подсолнечного масла. Остается основным и главным игроком на этом рынке.
Тож все, що не споживаємо всередині країни, на експорт. І тут вітчизняна продукція посилює позиції на світовому ринку. Так, перше місце за експортом соняшникової олії, друге за експортом основних зернових, третє за обсягами поставок кукурудзи, четверте за експортом ячменю, шосте за збутом пшениці. До того ж, кожного року ми відкриваємо 5 нових країн для поставок своєї продукції. Зокрема, за 3 роки географія експорту розширилась на 30%.
Є три основні напрямки поставки продукції. Перше, звичайно, це з Азії. Другий ринок – це ринок Європейського Союзу. Він займає приблизно 30%. Третій ринок – це країни СНДГ, Митного Союзу. Ці ринки активно розвиваються, ці ринки сприймають нашу продукцію.
Не пасуть задніх щодо експорту і українські птахівники. Минулого року вони посіли 9-те місце за постачанням курятини. Понад 30 країн світу вживають вітчизняну продукцію птахівництва, а відтепер і європейський споживач. Перша партія курятини вже поїхала до Голландії.
Полностью насыщаем внутренний рынок, и все то, что здесь не потребляется, мы вывозим на экспорт. Мы прошли очень нелегкий путь, серьезный путь, и это признание высокого качества украинской курятины.
Загалом же в 2013-му експорт українського м'яса зріс майже на 60%. Найсуттєвіше збільшення – експорт м'яса птиці на понад 80%. Значних успіхів вдалося досягти завдяки відкриттю нових ринків збуту, збільшенню виробництва тваринницької продукції та нарощенню поголів'я.